Що стосується безпосередньо тепер самої медицини, пане Олег, ми зараз з вами практично на одній барикаді, тому що і ви мене, напевно, вряд ли дорікнете в тому, що я мало уваги на сьогоднішній день приділяю медицині. 150 мільйонів по капітальним вкладенням, я вам так скажу, по програмі соціально-економічного розвитку, і більше 200 мільйонів, які будуть додатково виділені зараз на закупівлю якраз лікарських препаратів. Що стосується логіки включення чи не включення цих речей, шановні друзі, ви сьогодні прийняли програму «Культурний Київ». Частиною цієї програми якраз і є план заходів і заходів, які мають відбуватися щорічно. Ці щорічні заходи мають знаходити своє відображення безпосередньо в програмі соціально-економічного розвитку. Це і є питання плановості і узгодженості дій. Я дякую.
Дякую, будь ласка, обов'язковий виступ від фракції від "Самопомочі". Пану Руденку включіть, будь ласка, мікрофон.
Фракція "Самопоміч". <clears throat> Микола Юрійович, це скоріше питання не до вас, а до Андрія Миколайовича як голови постійної комісії з питань бюджету та соціально-економічного розвитку. Питання стосується знову ж таки пропорційного розподілу видатків на капітальні ремонти по районам. Я пам'ятаю, що в грудні місяці, коли ще ви були присутні на комісії, ми домовлялися, що має бути збережений принцип рівномірності розподілу. В березні місяці, коли 45 мільйонів гривень від надлишку від зовнішньої реклами ми розподіляли на ремонти по районам, за пропозицією одного з депутатів 15 мільйонів одразу пішли на ті об'єкти, які запропонував депутат. Решту ми домовилися розподілити між районами вже більш-менш пропорційній основі. Я вважаю, що це несправедливо. І на комісії була така дивна ситуація, що я так розумію, що голови різних районних адміністрацій проявляють певну пасивність стосовно донесення до КМДА і до комісій стосовно тих потреб, які є у цих районах. Я спілкувався з Ольгою Володимирівною Маміною, вона мене запевнила, що ці пропозиції були отримані. І це є певний дуалізм, тому що людина, яка призначається за поданням мера і затверджується президентом, інколи не зацікавлена у якісній роботі і донесенні проблем районів. Це якраз питання районних рад, тому що депутати на місці мають чітко комунікувати проблеми, які є в районі, доносити їх своєчасно до моменту коригування програми соціально-економічного розвитку до відповідної комісії, з тим, щоб цей принцип пропорційності, якійсь справедливості між районами був дотриманий. Зараз він не дотриманий. Тобто ми з 45, це конкретно цей приклад, 15 ми отримали на об'єкти, які не розподілені не за пропорційним принципом. Тому ми вимушені будемо утримуватись при голосуванні за програму соціально-економічного розвитку. Дякую.
Дякую за виступ, пану Руденку. Будь ласка, від "Солідарності" хто на обов'язковий виступ? Пан Онуфрійчук, будь ласка.
Доброго дня, шановні колеги. Фракція «Солідарність», Онуфрійчук. У мене коментар до запропонованих змін до програми соціально-економічного розвитку і конкретна пропозиція – це потреба по району, по галузі культура. Ну, по-перше, наприклад, що стосується Деснянського району, то ті додаткові кошти, які ми зараз маємо можливість добавити, наприклад, для нашого району, це кошти на капітальний ремонт ліфтів, це кошти на закупівлю дороговартісного обладнання, це станції керування, які вартують до 150 тисяч гривень, гальмівні катушки, які викрадені, через це по 5-6 місяців і навіть більше простоюють ліфти. Якщо зараз ми не виділимо ці кошти, ліфти будуть надалі простоювати. Тому нехай депутати, які утримуються від голосування, візьмуть на себе відповідальність за те, що ми не маємо достатньо коштів на сьогодні, щоб ліфти в простої запустити. І наступне. По галузі культури в мене прохання, будь ласка, зробити пересувку з 730 тисяч, які передбачені для галузі культури Деснянського району, 700 тисяч спрямувати на капремонт будівель бібліотек, це КФК 110-201 бібліотеки, а 300 тисяч залишити на інші заклади культури. Будь ласка, це пересувка нульова, по суті, вона не збільшує, просто треба зробити відповідне коригування. Дякую за увагу.
Передайте, будь ласка, письмову правку в президію, будемо її голосувати окремо. Колеги, чи є ще наполягання на обов'язковому виступі? Єдність, будь ласка, Омельченко Олександр Олександрович. Колеги, прошу повертатись, займати свої місця. Це останній виступ при обговоренні даного питання. Будемо переходити до голосування. Будь ласка, мікрофон Омельченку.
Дякую. Шановний Володимир Володимирович, шановний доповідач, є прохання, я нагадую, ми погодились на наглядовій раді, і тільки що я говорив з доповідачом, він підтвердив, що буде знято в приложенні УКБ, Акціонерне публічне товариство «Водоканал». УКБ, пам'ятаєте? От з урахуванням цього фракція голосує.
Дякую, Олександр Олександрович. Колеги, я так розумію, що УКБ – це технічна правка, суб'єкт подання погоджується, буде враховано. Колеги, прошу займати свої місця. Голосуємо зазначений проект рішення за основу.
За 73, проти 0, утримались 26. Рішення прийнято. Колеги, письмово в президію надійшло 4 правки. Правка, яка була озвучена паном Горбуновим, а саме в частині капітальних ремонтів, враховуючи звернення мешканців Дніпровського району та пропозиції депутатів Київської міської ради, а також результати проведених електронних закупівель, прошу підтримати вас внесення до запропонованого проекту рішення наступних змін. Зменшити асигнування по КФК 100102 капітальний ремонт житлового фонду місцевих органів влади на 1 мільйон 500 тисяч гривень та зменшити 1 мільйон 560 тисяч гривень та зменшити асигнування по КФК 100101 житлово-експлуатаційне господарство на 90 тисяч гривень, а також збільшити асигнування на 650 тисяч гривень по КФК 070101 дошкільні заклади освіти та збільшити асигнування по КФК 130020 фізична культура і спорт на 1 мільйон гривень. Також зняти з каналізування по гідропарку 300 тисяч гривень і направити їх на проект каналізування селища Рибне. Правильно? <clears throat> Колеги, ставиться на голосування зазначена поправка. Прошу визначатись. За 75, проти 0, утрималось 25. Рішення прийняте. Наступна правка озвучена паном Терентьєвим, а саме доповнити текстову частину рішення від 22.12.15 номер 6060 пунктом 3 такого змісту: встановити, що рівень заробітної плати при визначенні вартості будівництва в разі фінансування об'єктів будівництва за рахунок коштів бюджету міста Києва, коштів комунальних підприємств визначається, виходячи із середньомісячної заробітної плати одного працівника в еквіваленті повної зайнятості в цілому по будівництву міста Києва на підставі даних Головного управління статистики в місті Києві за друге півріччя 2015 року. А також, друге, перенаправити кошти з реконструкції сходів від провулку Десятинному до урочища Гончарі-Кожум'яки на капітальний ремонт сходів від провулку Десятинного до урочища Гончарі-Кожум'яки. Правильно, Михайло? Ставиться на голосування зазначена поправка. Прошу визначатись.
За 75, проти 0, утримались 23. Рішення прийнято. Колеги, наступне. По головному розпоряднику Департамент будівництва та житлового забезпечення змінити назву об'єкту «Реконструкція легкоатлетичного манежу школи вищої спортивної майстерності на проспекті Тичини, 18», реалізація заходів щодо інвестиційного розвитку територій на капітальний ремонт стадіону школи номер 81 на проспекті Тичини, 22А. Спеціалізовані школи, ліцеї, гімназії, колегіуми. Ставиться на голосування зазначена правка. Прошу визначатись. За 76, проти 0, утримались 25. Рішення прийняте. Наступне. По головному розпоряднику Департамент транспортної інфраструктури. Зменшити кошти на об'єкті реконструкція вулиці Васильківської на дільниці від Голосіївської площі до Амурської площі на суму 1 мільйон гривень та направити їх на об'єкт технічне переоснащення існуючого обладнання для пересування маломобільних груп на виходах з підземних переходах на Майдані Незалежності з встановленням 4 ліфтів, виділивши 120 тисяч гривень на проектні роботи.
Ти маєш на увазі ліфти для осіб з обмеженими фізичними можливостями для спуску і підйому з підземних переходів. Так називається, просто проект так називається. Васильківська за счет
Ставиться на голосування. Немає потреби обговорювати? Ставиться на голосування зазначена поправка. Прошу визначатись. За 71, проти 0, утримались 22. Рішення прийнято. Колеги, і так остання правка, яка була останньою озвучена паном Онуфрійчуком, а саме по Деснянському району з передбачених 730 тисяч на капітальний ремонт закладів культури, 700 тисяч спрямувати на капремонт будівель бібліотек КФК 110201, а 30 тисяч залишити на КФК 110502. Ставиться на голосування. Прошу визначатись.
За 75, проти 0, утримались 23. Рішення прийнято. Колеги, ставиться на голосування проект рішення в цілому. Прошу визначатись. З усіма правками. За 77, проти 0, утримались 29. Рішення прийняте. Колеги, я дякую за результативну роботу. Зараз маємо 13 годину 40 хвилин. Оголошується перерва до 15:00. Колеги, наступне будемо розглядати зміни до бюджету, тому прохання в 15:00 всім депутатам бути присутніми в залі. Дякую за розуміння.